Вітаю, дорога церква. Перед тим, як почати проповідь, дуже так захотілося, мабуть, або Господь поклав на серце поділитись одним свідченням, щоб підбадьорити служителів в першу чергу. І взагалі трохи розбудити наш інтерес, розбудити наш настрій, почати наш день. Моя дитина, коли я готуюсь, часто підходить і бере також конспект і каже: я буду проповідувати зараз. Це завжди так дуже приємно. І знаєте, вона декілька разів вже брала щось малювати, малювала і каже: слухай, пап, я буду проповідувати. Вона дуже любить цю справу, і вчора було надзвичайно приємно. Вона так хотіла взяти мою проповідь, цей конспект перечитати, а я їй не дав, тому що боюсь, що вона його помне, буде негарно виглядати. І їй так хотілося, що вона навіть розплакалася. Сьогодні я буду читати Євангеліє Івана, 3 розділ з 19 по 21 вірш. Перед цим хочу нагадати, що відбувалося. Ісус Христос говорить з Нікодимом. Нікодим прийшов до нього вночі, щоб почути, що скаже Христос. До цих віршів Христос, по суті, Він дуже багато розказав про самого Нікодима, про нашу природу, про людей. Багато сказав як підбадьорень, так і докорів. Але саме з 19 по 21 вірш особисто для мене це дуже важкі слова, дуже глибокий, важкий сенс, закладений в них. І коли я вивчав це місце писання, для себе робив нотатки, читав коментарі, чесно скажу, мені було дуже складно, тому що я дуже переживаю те, про що тут говориться. Я не написав теми проповіді, але я написав назву. Якби я писав книгу про це місце писання або взагалі про цю тему, то вона б звучала так. До болю улюблене світло. Світло, як ми всі знаємо, вже і раніше було сказано, що світло в цьому світі – це Христос, це церква. В першу чергу, звісно, це Христос. І я вивів для себе три таких основних пункти проповіді, щоб легше було запам'ятати. Перший пункт. Людина сама себе засуджує, виходячи на світло. Другий пункт. Людина сама обирає робити і любити зло.
І третій пункт – світло як джерело сили для очищення. Отже, Євангеліє Івана, 3 розділ з 19 по 21 вірш. Суд же такий, що світло на світ прибуло. Люди ж темряву більш полюбили, як світло, лихи, бо були їхні вчинки. Бо кожен, хто робить лихе, ненавидить світло і не приходить до світла, щоб не зганено вчинків його. А хто робить за правдою, той до світла йде, щоб діла його виявились, бо зроблені в Бозі вони. Христос продовжує говорити з Нікодимом. І знову Христос докоряє Нікодима, а також усіх, хто чує або читає цю історію. Суд же такий, що світло прибуло, але люди полюбили більше темряву. В світі на сьогодні дуже багато високоморальних людей. Невіруючих високоморальних людей. І найвищий прояв моралі, як усім нам відомо, це любов. Всі говорять про те, що любов, вона безкорисна, що любити можна просто так. Я хочу, щоб ми почали цю проповідь з того, що поговорили, що ж таке світська любов. Не біблійна, не Боже розуміння любові, а саме світська. Якщо звернутися до цього світу і проаналізувати, що означає, коли людина говорить, що вона когось або щось любить. Що це таке? Що людина робить? Я багато прикладів чув про те, як люди вміють любити. І скажу вам так, що в більшості випадків любов, вона завжди корисна. Світ ніколи не приносить себе в жертву заради когось або чогось. Світська любов в цьому світі, вона завжди корисна. Світ завжди говорить про те, що ти маєш полюбити спочатку себе для того, щоб полюбити когось. Ти повинен навчитися любити себе. Ти маєш завжди ставити себе на перше місце. Ось що говорить світ про любов. Звісно, ви не один раз, мабуть, чули про таке поняття, як альтруїзм. Альтруїзм – це коли людина робить щось в шкоду собі, але заради блага іншої людини, на користь іншій людині. Але я вас і тут буду заперечувати, тому що завжди альтруїзм, він чимось підпитаний. Коли людина хоче проспонсорувати якийсь захід, якусь благодійну історію, в основному все одно вона хоче почути себе спонсором. Все одно людина хоче, щоб її хтось визнав, що вона от така добра, така класна, щоб пожертвувала щось.
Деякі спонсорські команди, вони розуміють, що проспонсорувавши когось, вони отримають полегшення якихось певних податків. Було 15%, заплатили якійсь команді благодійній грошей, і податків сплатили 5%. Це так працює. І люди тому і йдуть на такі різні речі, називаючи це любов'ю, прикриваючись любов'ю. Це один із видів любові цього світу. І другий тип любові – це між людьми до людей. Якщо ми говоримо про світську любов, то всі ми розуміємо, що в більшості випадків це просто хіть. Ми привикли чути слово похоть, але українською воно звучить хіть. І в більшості випадків між двома людьми любов – це просто хіть. Навіть коли ми візьмемо любов батьків до дітей, і тоді любов може бути корисною. Для мене це було здивування, але в мене є знайомі, у яких любов батьків до дітей є корисною. І це звучить дуже дивно, але воно дійсно так і є. Конкретний приклад. В мене є знайомі, вони вже у віці, у них дорослі діти, і старшого їхнього сина садять в тюрму. Він дуже давно займається продажею, розповсюдженням наркотиків. І його батьки 100 раз його витягували з будь-яких проблем. Вони говорили, що це тому, що вони його люблять. Але насправді, скажу вам, історія полягає в іншому. Його батьки не один раз сказали, що вони просто бояться залишитись самі. Вони дають йому любов з надією на те, що вони щось отримують. Друзі, це неправильно, це не любов, це темрява. Це дуже страшні речі. З такою логікою можна пробачити вбивство. Любов цього світу, вона завжди корисна. І кожен особисто сам оприділяє, де будуть червоні лінії, коли ще можна любити, а коли вже не можна. Але коли щось трапляється в сім'ї таких людей, ці лінії знову змінюються. Коли ми не знали, що, умовно кажучи, коли людина не знає, що її дитина займається наркотиками, вона каже, ні, наркотики погано, не можна. А коли дитина займається, каже, ну, вже ж немає іншого вибору, ми будемо його і таким любити. І змінюються оці червоні лінії. Світ, він завжди підлаштовується під те, що відбувається. Божа любов, вона абсолютно не така. Це лише один із прикладів. Я думаю, що в житті кожної людини є купа таких ситуацій, які можна, проаналізувавши, можна зрозуміти, що таке світська любов. Знаєте, коли ми беремо людей у віці, яких вже треба доглядати, завжди знайдеться той, хто, звісно, прийде доглядати. Чому? Тому що є що залишити після людини. І коли людина доглядає з думкою, ну коли вже, то хіба це любов? Ні.
Таких прикладів, ще раз скажу, в нас в кожного дуже велика кількість. Тепер давайте поговоримо про різницю між світлом і темрявою. Христос говорить, що люди полюбили більше темряву, бо їхні вчинки були злі. Уявіть, якщо навіть любов, найвища міра моральності, вона працює не в 100% випадках, то що говорити про людей? Усвідомлено або на підсвідомості людина любить з певною користю. Ось що пропонує, що робить цей світ. Здається, що навколо дуже багато світлих і добрих людей. Але насправді це не так. Знаєте, в світі також кажуть, що для всіх добрим не будеш. І насправді люди в цьому плані навіть трішки праві. Дійсно, для усіх добрим ніяк не станеш. Відсутність злих вчинків не говорить про те, що людина дійсно добра і що вона полюбила світло і добро. Так само, коли людина робить якісь добрі вчинки час від часу, це не говорить ще про те, що людина добра, любить світло і добро. Був собі один чоловік, він все життя пропрацював на звичайній роботі, це мій знайомий. Він мав сім'ю, в нього було двоє дітей. Вільний час він любив ходити на рибалку, іноді міг гарно посидіти з друзями, ми всі розуміємо, про що я говорю. Здається, що він прожив непогане, добре життя, світле. Але це тільки на перший погляд. З часом в пам'яті людей відбувається така ситуація, коли ми забуваємо, що відбувалось колись раніше. Ми пам'ятаємо, можливо, як ми пішли в перший клас. Ми пам'ятаємо, як ми закінчили школу, ми пам'ятаємо свою першу роботу. Але конкретні якісь моменти, як ми отримали першу двійку, як ми отримали першу догану на роботі, як нас перший раз насварили батьки, це все забувається з часом. Так от цей чоловік, якось до нього підійшла людина, віруюча, пояснила, що тобі потрібен Христос, тому що ти робиш багато поганих речей. Йому вже було за 70 років. Він дійсно прожив хороше життя, про нього дуже багато хороших слів говорили. Але вгадайте, що? Коли йому сказали, що йому потрібен Христос, йому треба стати добрим, прийти до світла, він сказав: ні, я нічого поганого не робив. Вгадайте, що трапилось. Поруч була його дружина. І, звісно, вона йому сказала: ні-ні-ні, друже, почекай. Вона йому нагадала все, що він робив за своє життя. Слава Господу за таку дружину. І нам також повезло з нашими дружинами, тому що коли ми будемо думати, що ми святі, що ми зробили багато добра, вони нам допоможуть і нагадають.
Є дві крайності людей, які обрали темряву. Не роблять доброго, бо не можуть робити добра. І друга крайність людей – вони думають, що не роблять зле, бо не розуміють до кінця оцих меж, оцих червоних ліній добра і зла. Людина сама обирає робити і любити зло. 19-й вірш написано: «Суд же такий, що світло на світ прибуло. Світло показує межі доброго і злого. Світло весь час висвітлює наші з вами злі вчинки. Світло запускає процес, а не закон, який просто показує, що можна, а що ні. Це процес, який відбувається весь час. Світло світить весь час, і коли ми десь щось не так робимо, ми можемо це побачити. По суті, Христос говорить, що люди думають, що Бог чинить з ними суворіше, ніж вони заслуговують. Багатьом здається надміру жорстоким те, що невіруючі люди віддаються на смерть. Тому, щоб ніхто не приписував Христу свого осуду, Він вчить, що цю смерть треба відносити до своєї власної вини. Причина в тому, що невіра свідчить про злу совість. Звідки виявляється, невіруючим прийти до Христа заважає їхня власна порочність. Дехто думає, що тут йдеться лише про зовнішню ознаку засудження, але мета Христа полягає в тому, щоб приборкати людську порочність, щоб люди за звичаєм своїм не стали виправдовуватися і сперечатися з Богом. Люди мають таку звичку. Сперечаються, наче він несправедливо поводиться з ними, караючи за невірство смертю. Христос показує, наскільки праведний такий суд, наскільки вільний від звинувачень у несправедливості. Не тільки тому, що ті віддають перевагу світлу і тікають від запропонованого їм світла, чинячи погано, але й тому, що ненависть до світла походить тільки від зловмисної і злочинної душі. Знаєте, в багатьох людей сяє прекрасна видимість благочестя. Але насправді ці люди, вони противляться Євангелію. Це лише обгортка, коли начинка вся зіпсована. Лицеміри, бажаючи здаватись моральними, відкидуючи Христа, відкидуючи Євангелія, вони запливають в невідомі води, там, де вони не можуть сказати точно, що добро, а що зло. Вони плутаються в них і не можуть побачити ці червоні межі.
Оскільки навіть одного лицемірства достатньо, щоб зробити людей неугодними Богу, всі вони виявляються викритими в безбожності. Якби засліплені гординою люди не лестили собі в своїх пороках, то, звісно, вони були б готові сприйняти Євангелію. Що я маю на увазі? Коли людина вже погрузає в гріху, її тримає своє минуле. Світло як джерело сили для очищення. Це третій пункт моєї проповіді. Люди темряву більше полюбили, як світло. Лихі, бо були їхні вчинки. Кожен, хто робить лихе, ненавидить світло і не приходить до світла, щоб не зганено вчинків його. Це наступний етап, з яким людям дуже важко миритись в світі. Їх дуже сильно тримає їхнє минуле. Наше минуле, воно завжди тягне нас назад. Спогади, що ми жили погане життя. Думки на кшталт, а що подумають люди? Вони ж знають, як я жив учора. Завжди нам такі думки будуть заважати і іншим людям приходити до Христа. Обов'язково знайдеться той, хто скаже, та ні, він в церкві ненадовго, він же ж не такий, я ж його знаю. Він любить випить, він любить покурить, погулять, він любить дівчат, він в церкві ненадовго, він не змінився, це неправда. І такі люди підходять завжди з цими уколами, нагадуючи тобі про твоє майбутнє. Дуже важливо відмовитись від згадок про своє майбутнє. Завжди говорити до себе, молитись до Христа, щоб змінитись. І, на жаль, самостійно вирватися з свого минулого життя неможливо нікому. Завжди потрібна підтримка. Я думаю, тут Христос вказує на людей, які настільки загрузли в своїх гріхах, що їм важко боротися із своїм минулим. І дійсно, вони ні за яких обставин не захочуть повернути свій шлях. Це дуже важко. Знаєте, один проповідник казав, проживаючи своє життя без змін, це подібно трактору, який їздить по одній колії. Повернути, особливо коли передні колеса маленькі, а задні великі, ти повертаєш кермо повністю праворуч, а він все одно з цих глибоких колій ніяк не виїде. Ось що з нами робить наше минуле. По накатаній колії ми кожен день їздимо, як же з них вирватись? Тільки з допомогою Христа. Величезна кількість людей, вони навіть знають, що їм необхідно зробити все для того, щоб бути з Христом, але вони не готові на цей ривок. Простіше дійсно жити минулим життям без змін, ніж подумати або зробити щось. Другий момент, якого люди бояться, вони думають, що світло, воно тільки висвітлює їхню гнилу природу. В цьому уривку, насправді, і на це робиться акцент.
І Христос дійсно так і каже. Христос говорить, хто любить лихе, ненавидить світло, не приходить до світла, щоб не зганено вчинків його. Людина зробила лихе і не хоче, щоб про це його зло колись згадували. <laughs> І це стосується не тільки віруючих людей, які вважають себе віруючими, це також стосується світських людей. Коли людина в світі робить щось погане, вона хоче, щоб всі забули про те, що він зробив. Аби ніхто не згадував. Особливо, знаєте, бувають такі ситуації, коли процес, коли ти почав робити щось погане, він ще не закінчився. Коли ти пообіцяв якійсь людині щось зробити погане, і ти маєш довести це до кінця, і ти в цей період живеш з думкою, аби ця людина забула. Ні. Людина не забуває. І це тримає нас в цьому порочному кругу власної природи. Дуже важливо, говорячи з такими людьми, згадати 5 розділ Єфесян, де Господь в 8 вірші говорить: «Ви бо були колись темрявою, тепер же ви світло в Господі, поводьтеся, як діти світла». Це стосується віруючих людей. До тих, хто хоче прийти до Христа, але не може через свою порочність, ми також приходимо і використовуємо Божі слова і Боже Слово. Ми також їм кажемо, що почекай, ми такими ж були, нас також кололи. Дуже важко вирватися з цього круга, але ти зможеш, бо Христос буде в тобі. Наше завдання – підказати тим, хто боїться цього шляху. Ми абсолютно такі самі були колись в якийсь період. Дійсно, хтось більше, хтось менше, але і в такому випадку Господь, крім докору, дає підбадьорення, яке ми ще можемо прочитати в Євангелії Луки, 7 розділ, 47 вірш, коли Христос говорив до блудниці. Він говорив такі слова: «Кому мало прощається, той мало любить». Все дуже просто. До кожної людини у Христа є ключ для того, щоб людина була спасенна, щоб людина була жива. На кону вічність. Друзі, на кону вічне життя. Що ті 30, 40, 50, 70 років, коли попереду ціла вічність? Як гарний підсумок усього, що було сказано вище, Бог говорить: хто робить за правдою, той до світла йде, щоб діла його виявились, бо зроблені в Бозі вони. Звісно, тут мова вже йде не про звичайні буденні справи, добрі справи. Мова йде про єдине мірило істини. Кожна людина претендує, що її істина, вона остаточна. Кожна людина говорить, що ні, тільки оце правда, тільки оце істина. Люди, які дійсно полюбили світло, яким воно названо в першому розділі Євангелія Івана, в якому сказано, що цим світлом є сам Ісус Христос, розуміють, що робити за правдою означає робити тільки ті добрі справи, про які говорить сам Бог. Виконання закону в якомусь розумінні також сюди включено в певних моментах.
Також мова йде про те, що в Бозі виконані ці діла, ці справи. Без Його благословіння будь-який наш початок, будь-яка наша справа націлені на одне, тільки власна природа, власний гріх і власні пожадливості. На жаль, це саме так і працює. Я не кажу, що треба перестати там працювати і виключно на 100% віддати служіння Господу. Я не кажу, що треба перестати любити своїх дітей, допомагати їм у чомусь. Але я кажу про те, що є Божий закон, який говорить, іноді дітей треба і карати також. І ми маємо, якщо ми є світлом, в цьому також буде прославлений Бог. Якщо не карати своїх дітей, хто знає, можливо, буде як в історії з тим хлопцем, якому дали декілька років тюрми. Йому весь час тільки допомагали, його ніколи не карали. Якось чоловік, батько цього хлопця, казав моїй мамі: а чого ти своїм дітям не допомагаєш так, як я своєму? Уявляєте? Можливо, треба було все-таки дати дитині трішки лозини. Нам необхідно просто прислуховуватись до Божого голосу, проводити час в молитві і в слові. Тільки так ми можемо показати, що ми бажаємо наблизитись до світла. Хочеться сказати про цей вірш таку фразу. Бог є джерелом справжніх добрих справ, і також Бог є мирилом або суддею, який висвітлить, що ми робимо насправді. Дуже складно сприймати ці слова, коли навколо в кожного нас дуже багато невіруючих людей або людей, які тільки називають себе віруючими, не розуміючи, що означає віра і яким Господь хоче їх побачити. Кожна людина хоче назвати себе віруючою для того, щоб щось з цього отримати, думаючи, що вони щось з цього отримають. На жаль, ні. І мені дійсно боляче було сприймати ці слова, тому що в моєму оточенні дуже багато родичів, які дуже далекі від Бога. Тому я й назвав цю проповідь «До болю улюблене світло». Будемо молитись за усіх, хто серед нас ще не знає Господа. Друзі, на кону вічність. Якщо у вас є родичі, є друзі, не переставайте за них молитися. Не буде гіршого випадку, ніж коли ви будете в раю, а вони будуть в пеклі. Хоча для вас, можливо, це вже буде інакшим відчуттям. Але сьогодні, я думаю, що про це дуже варто задуматись. Не треба шукати в цій любові якоїсь користі. Треба, як Христос, просто приносити себе в жертву. Будемо молитися.